22 червня 1941 року не лише день нападу, це ще й день рекорду. Саме цього дня радянські залізниці встановили історичне досягнення. Величезні ешелони зерна, марганцю, кобальту, цинку, тканин і шкіри вирушили з СРСР прямо до Третього рейху. Так, поки німецькі танки вже перетинали кордон, радянські товарняки чемно повзли до Гітлера, допомагаючи йому воювати. Це був фінал великої історії радянсько-нацистської дружби. Ще в серпні 1939-го, за 2 дні до пакту Молотова-Ріббентропа, в Москві уклали кредитну та торгову угоду з Німеччиною. Згодом нові домовленості, поставки, вагони, тонни. Історія пахла нафтопродуктами, нікелем, фосфатами і платиною. СРСР фактично став головним постачальником Рейху. Давав усе, чого не могла дати блокована Європа. 1,5 мільйона тонн зерна, 865 тисяч тонн нафти, 140 тисяч тонн марганцю, 14 тисяч тонн міді, 3 тисячі тонн нікелю, платину, азбест, асфальт, ліс, мільйони тонн руди. Сталін дивився на Гітлера із захватом, захоплювався порядком, гестапо, СС, вермахтом. І лише потім, коли німецькі гармати загриміли вже над Москвою, раптом згадав, що його обдурили. Та обману тут не було. Це була щира співпраця, ідеологічна симфонія двох режимів, які бачили світ однаково.